Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом допомагаємо війську. Колектив телеканалу «Еспресо» продовжує готувати вітамінні суміші для захисників України. Нещодавно відправили ще одну партію допомоги на передову. Про процес виготовлення дивіться далі у матеріалі моїх колег.
Двічі на місяць ранок суботи починається для працівників «Еспресо» з волонтерства. Адже в холодний період року наші військові потребують теплих напоїв, які можуть зігріти і надати сил.
Складаються такі ситуації, коли хлопці в окопах не мають навіть гарячої води, коли хлопці в окопах не мають навіть як поїсти і навіть як сходити в туалет, вибачте, помитися. І якщо вони мають баночку тої нашої суміші, яку ми приготували отак от цей, вони вже з'ївши ложку тої суміші, вони можуть зігрітися тим імбирем, набратися хоч яких мінімальних вітамінок.
Вже другу зиму поспіль така волонтерська кухня працює у Львові, але найближчим часом до справи долучаться і наші колеги в Києві.
В Києві ми також хочемо влаштувати такий самий захід, таку саму волонтерську кухню, бо там також є наш колектив, наші журналісти, наша група, яка радо доєднається. А ми і збільшимо якраз виробництво.
Згуртувала колектив до благодійної справи директорка телеканалу Катерина Єрмолович.
В нас війна не закінчилася, вона продовжується, тому якщо хлопці не втомлюються, ми теж не маємо втомитися. Тому це сезонний продукт, тому я думаю, що десь в залежності від погоди до березня-квітня ми будемо працювати.
Хтось очищує імбир або ріже цитрусові, хтось сортує журавлину.
Зараз ми вже майже дорізали імбир, і він піде в суміш. Дуже класно, дуже смачно. А чому ми це робимо? Я особисто вважаю, що сьогодні не може бути таких, хто не допомагає. Не маєш коштів – допомагай руками. Не можеш допомагати руками – допомагай розумом, допомагай своєю працею. Але просто таких, що сидять і війна проходить повз них, таких не може бути в Україні.
Власниця готелю Ірена Світлана Панцак дружньо зголосилася допомогти, надала приміщення та зручні умови для приготування.
Звичайно, з цією ініціативою до нас звернувся канал, але оскільки це майже рідні люди, які жили в нас довгий час, і ми вирішили, що ми надаємо цю локацію для ваших добрих справ.
Завдяки колективу та глядачам ми купили необхідні продукти, але потреба у вітамінних сумішах на фронті є постійно, тому ми запрошуємо вас за бажанням та можливості долучитися до збору. Ви можете допомогти, зробивши будь-який донат, а ми всією командою приготуємо більше зігріваючих чаїв для наших захисників.